Давай, мала. Іть. Усім вітанечка. Сьогодні не зовсім така зручна, не зовсім звична риболовля для мене. Сьогодні я ось на такому чудовому ставі буду намагатись піймати щуку. Забігаючи наперед, скажу, що на сьогоднішній день поки що не, ну, не дозволяє тут ловити е- хижака. Тому як ще, як ви можете бачити, тут ще багато товстолобіків питаються, намагаються піймати карпик і так далі. Карась тут є. А трішки пізніше вже, можливо, будуть пускати сюди. Так що спостерігаємо, якщо щучку зараз полюю, ви, звісно, побачите. Щука тут є, є тут, є тут окунь, є тут дуже гарний окунь. Це дуже стара така став такий, йому вже дуже багато років. І ще колись, колись ще я тут майже хлопцем приїжджав тут взимку ловити окуня, то ловили таких окунів, <laughs> щоб ви розуміли. Отже, зараз буду намагатися, ви слідкуйте, якщо вполюю, звісно, ви це побачите. І все, я полетів. Дощик, дощик іде. Так, ну буду сподіватися, він ненадовго. Обіцяли з трьох годин. А дивіться, він уже пішов. В принципі, тут достатньо підходів на цій водоймі. Берег з тої сторони кладки, ну, як я вже казав, тут, о, дивіться, яка птичка. <laughs> Злякав. Такий цікавий залівчик. Трохи я знаю цей став. Щука тут є і гарна. До речі, я вже не раз в своїх роликах показував, що ловиться, є така блешня Джексон Карась. Сьогодні в мене взяв спробувати тільки ось таку версію. чотирнадцять грам. чотирнадцять грам, але вона в розмірі більше, ніж шістнадцять. Летить вона не дуже, але амплітуда від неї. Ух, моща. Давайте, малі, дивіться, і дощик вже вам. Давайте, щучки.
До речі, якщо щука не відгукнеться, зберу іншу палку. Є у мене лайтик. Завжди майже з собою возю. Ну, таке снаряддя, як спінінг, я вважаю, воно постійно повинно бути в машині. Україна багата на водойми, десь їдеш, зупинився на тридцять хвилин і вже не стоїш в носі, не ковиряєшся. А взяв, зібрав швиденько паличку. Та й кайфуй, відпочивай. <laughs> Все. Ух, хлопці, я навіть побачив, як вона бахнула перед, перед самим же берегом. <laughs> Дивіться, яка красунька невеличка. До речі, розмір такий, що таку б можна було взяти, але вона нам не потрібна, нам потрібно щось цікавіше. Ось вам розловив Джексон Карась чотирнадцять грам у великому розмірі. А тут вона під берегом стояла. Дивіться, яка щучка гарна. Давай, мала. Іть. Встряла. <laughs> Коли ти відчуваєш, як б'є щука, це одні відчуття. А коли ти ще й це бачиш, а я бачу, вона ось тут взяла, ну, майже в чотирьох-п'яти метрах. Це зовсім інше. Ух, адреналин зашкалює. Піду, мабуть, візьму плащ. Щось цей дощик не подобається. А в місті тривога. У рибака повинно бути все в машині. Завжди возю з собою ось такий плащик. До речі, придбав його в риболовному магазині Джин, Джиг. Така собі невеличка реклама. І таку річ. Місця багато не займає, але досить зручно і завжди виручає.
Ось вам і синоптики. п'ятнадцять годин дощ. Ось вам. Тільки ж окунчик, ну трішки більше, ніж ця блешня. Тут з трави вискочив падлюка. Ну, ось такий коротесенький звіт. Плащ, звісно, штука така цікава, гарна, але ж <laughs> ще треба під таку погоду, під дощ мати ще добре правильне взуття. Я намочив ноги. Вже година, як дощ скінчився, пробував під час дощу кидати, нічого не було після дощу. Ну, був один невеличкий тичок, ось, і все. Ну, час їхати додому. Значить, отже, підписуйтесь, ставте, як завжди, лайки, пишіть коменти. Стосовно водойми, е- якщо якась інфа цікава, то пишіть, напишу. Водойма платна, ну, та, що, те, що я знаю, то, е- мабуть, чотириста гривень на толстолоба. Не знаю, якщо комусь потрібно, я уточню інформацію. Отже, до зустрічі, вподобаєчки, як завжди. От, працювала сьогодні кета, ой, вибачаюсь, Джексон Карась, дванадцять грамів і також чотирнадцять грамів. Були там щучка, на дванадцять була покльовочка. Мабуть, все. Все. Зустрінемось в наступних роликах. Всім пока.